Так, всім привіт. Куколка вже без мотора. <laughs> 3 години, 2 часу і мотор на долині. <laughs> Ой. Хороший трактор був. Коробка тут взагалі ідеально робила. Я коробку тут перебрав, тут з коробкою нема проблем. По ходовці теж нема проблем. Не знаю, буду бачити, якщо можливо, по можливості, може, поставимо мотор за зиму, зберемо. Отой там стоїть. А там, коротше, шатун виліз через, ну, з блок робило. І вже стоїть. Той двигун вже, ну, ремонту непридатний. Хіба в Індію відправити, вони там клепають такі блоки і варять. Ну, то таке. Дощ іде, а це загнали сюди в бокс і зняли двигун. Добре він йшов. Коробка, дивіться, сухенька, ніде нічого. Він ж працював і ніхто його не мив, ні від масла, нічого абсолютно. Капоти, що ззаді, ходовка тут непогана. Я не знаю, чи його будуть продавати, думаю, що можливо більшість що ні, але якщо б його думали продавати, можливо, там хтось би взяв собі як донора. Мені, наприклад, я ж вдома теж ж маю Т-150, але він мені не потрібен, так як у мене є і ходова запасна, і двигун, і багато чого є запчастин, він мені не потрібний. Але так, другий би взяв <clears throat> на донора, він особливо тут, Т-150 тут болячка, оці болти у рамі. А тут нічого не рвано. Отут, ну, воно в глині, але тут нічого не рвано. Ні з цієї сторони всі болти тут, шпільки, що тримають міст, хорошо. І на шпонках він не ходить ні вліво, ні вправо. От. Там, де барабани, все сухенько. Скільки він там виорав? Може 30-40 гектар, 40 десь, може менше, я плюс-мінус не скажу вам. Ну, от таке. Ходова, дивіться, ще ці грубенькі доста коліщатка. Ну, такий трактор. Якщо б не сталося ЧП з тим двигуном, то ніхто би з нього двигун не знімав. А так як зараз сезон і немає часу шукати, чекати, цей двигун він перебирався ідеально, ну, його перебрали і роботу двигуна ви чули на відео у мене там на YouTube каналі «Сільське життя».
Ну таке. Тому якщо цей трактор буде продаватися, можливо, так як є без двигуна, то я дам знати. А якщо не буде продаватися, і що далі з ним буде, яка дія, бо теж дам знати, покажу, розкажу. Якось так. Тут вже Джон Діра вже зачепили КПС восьмого. От. Притягнув трактор і зачепили на поготові, ну дощі пішли, але дякувати Богові за дощі. Ну, якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна.